Вранці шостого травня жителі Білопілля збираються біля одного з визначених місць для евакуації. Серед таких Любов Ганаза. З собою, каже, взяла лише найнеобхідніші речі і домашнього улюбленця Шаріка.
Песика з собою забрала, продукти взяла, одежу яку взяла. Їду до дочки, ну, евакуююсь. Там будем вид-, буде видно, як воно. Ну, саме найдорожче з собою взяла. Котів позабирали туди до, до дочки, а собаку, ну, жалко заставляти. Дочка каже, хай у нас на балконі буде, а там, каже, будемо виводити, коли погулять.
Жінка розповідає, рішення виїжджати прийняла після посилення обстрілів міста останніми днями.
Невозможно, каби летять, шахеди летять, окно вчора вибило, п'ять тих лістов сайдінга відпало. Ну, боюся, щоб не вбило в хаті. Того тікаю.
В цей час під'їжджає один з евакуаційних автобусів. Представники Де Ес Ен Ес допомагають людям з речами. У Суми до рідних зібралася виїжджати пані Людмила.
Не хотіла їхати. Уговорили, чуть ли не змусили мене
З Білопілля, розповідає пані Людмила, виїжджала минулого року, але потім повернулась до рідної домівки. Нині, каже, з собою взяла тільки одяг.
переодіться, може ж таке літо буде, що було що одіть і все, а що ще можна з собою брати? Це ж все ж треба тягнути.
Також на місці працюють волонтери Сумської обласної організації Червоного Хреста України. Вони вивозять маломобільних людей, розповідає командир загону швидкого реагування Володимир Москаленко.
Ну, дивіться, ми маємо на даний момент два амбуланси, які будуть забирати маломобільних людей по адресам. Зараз чекаємо онуку одного з них. Вона в супроводі поїде, загрузимо його, і машина одразу поїде на Суми з маломобільними. І так будемо відпрацьовувати з маломобільними. Та машина, яка більш прохідна, буде їздити там, де дуже погана дорога, де буде погані під'їзди, будемо теж забирати. Маломобільних одразу відправляємо на Суми, а інші транспортні засоби будуть загружати автобуси Де Ес Ен Ес, збирати тих людей похилого віку, саме, які не можуть добратися до точки збору, і відправляти теж з автобусами Де Ес Ен Ес на Суми.
Дочекавшись родичку дев'яностодворічного Костянтина Хацька, представники Червоного Хреста їдуть за вказаною адресою.
Привіт, дід.
Хто?
Це я прийшла. Наташа прийшла.
Наташа?
Да.
А.
Да. Щас поїдемо з тобою. Поїдемо.
Куди?
Куди вчора домовлялися? В лікарню домовлялися.
Дідуся одягають і транспортують в автомобіль.
Разом із ним евакуюють і матір Івана Акапарова, у якої перелом шийки стегна. Чоловік каже, забирає її з Білопілля вдруге.
І вона і в мене була, вона не тут, в Сумах. Потім знову, я того, як тихо стала, вернулася додому. Ну, знаєте, старі люди, вони завжди. Та я вже її умовляв, умовляв, ви знаєте, оце після вчорашнього, що вона пережила, що там, ну, самі, вже ж я приїхав із Сум, щоб забрати її. Оце. Ну, куди вже ж? Це вже ж.
До, до себе заберете?
До себе, да, в Сумах, так що тут.
За інформацією Білопільського міського голови Юрія Зарка, людей закликали евакуюватись напередодні через погіршення безпекової ситуації в останні кілька днів.
Навіть ті, хто не хотіли раніше виїжджати, бо частково люди є виїхали, потім вернулися, яким є, знаєте, куди повернутися, вони бачать, що ситуація погіршується, вони знову таки виїхали. Основна маса людей, яких є свій транспорт, не ви, все-таки вони виїхали своїм транспортом. А кому, ну, немає чим виїжджати, тому що ми розуміємо, особливо зараз мости зруйновані, транспорт не ходить, людям взагалі нічим виїжджати. Тут люди просто орієнтуються на поточну ситуацію. Оскільки поточна ситуація погіршується, то люди приймають рішення, щоб, ну, бути далі в безпеці.
Ірина Касьяненко та Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Сумщина.